Участь Угорщини у Другій світовій війні на боці Третього рейху була зумовлена як політичним розрахунком, так і жадобою реваншу за територіальні втрати минулого. Чому Угорщина стала союзником Гітлера? Головним рушієм політики тогочасного регента Угорщини Міклоша Горті був тріанонський синдром. Після Першої світової війни Угорщина втратила близько 70% своєї території. Гітлер пообіцяв повернути ці землі в обмін на лояльність. Етапи зближення. Віденські арбітражі 1938-1940. За підтримки Німеччини Угорщина отримала частини Чехословаччини, зокрема Закарпаття та Північну Трансильванію. Приєднання до Троїстого пакту 1940. Офіційний вступ в альянс із Берліном та Римом. Напад на Союз Радянських Соціалістичних Республік, червень 1941-го. Угорщина оголосила війну Радянському Союзу після бомбардування міста Кошиці, обставини якого досі вважаються суперечливими. Угорські війська на Східному фронті. Угорська армія не лише брала участь у великих битвах, а й виконувала охоронні функції на окупованих територіях України, що часто перетворювалося на каральні акції проти мирного населення. Друга угорська армія була практично повністю знищена під час Острогозько-Росошанської операції, січень 1943 року, на Дону. Це була найбільша поразка в історії угорської зброї. Окупаційний режим. Угорські підрозділи вважалися одними з найжорстокіших у поводженні з партизанами та цивільними. Навіть німецьке командування іноді відзначало надмірну жорстокість угорських гоенведів. Трагедія в Корюківці, Чернігівщина, 1-2 березня 1943 року. Корюківська трагедія є одним із наймасштабніших воєнних злочинів Другої світової війни, скоєних угорцями проти цивільного українського населення. Обставини. Приводом для каральної операції став напад радянських партизанів з'єднання Олексія Федорова на місцевий гарнізон для звільнення заручників. У відповідь на це німецьке командування наказало повністю знищити селище. Роль угорських військ. Безпосередніми виконавцями вбивств були підрозділи 105-ї угорської легкої дивізії зі складу Східної окупаційної групи за підтримки СС. За 2 дні було вбито близько 6 700 мирних українців, спалено 1300 будинків. Спосіб. Людей розстрілювали масово в приміщеннях, у ресторані, театрі, церкві, а потім підпалювали будівлі, щоб ніхто не вижив. Жорстокість. Кількість жертв у Корюківці в рази перевищує трагедії в білоруській Хатині чи чеській Лідіце, проте тривалий час ця подія залишалася маловідомою. Важливо! Історики наголошують, що радянські партизани, які перебували неподалік і чисельно переважали карателів, не втрутилися і не спробували врятувати мешканців Корюківки, що також є предметом важких дискусій і підозр, схожість з Волинською трагедією.
Занепад Союзу та схрещені стріли. Коли фронт наблизився до кордонів Угорщини, Горті спробував вийти з війни. Це призвело до операції «Маргарита», березень 1944-го, німецької окупації Угорщини, Голокосту. Початок масової депортації угорських євреїв до Освенцима, до цього Горті пручався видачі євреїв, а також приходу до влади Ференца Салаші. Лідер фашистської партії «Схрещені стріли» встановив терористичний режим, коли Горті був усунутий німцями. Короткий підсумок участі Угорщини в Другій світовій війні. Максимальна чисельність військ – близько 200 тисяч на Східному фронті. Ключові поразки – битва на Дону, облога Будапешта, 1945 рік. Людські втрати – близько 300 тисяч військових та 600 тисяч цивільних, включно з жертвами Голокосту. Наслідки. Угорщина знову повернулася до кордонів 1920 року та потрапила в зону впливу Союз Радянських Соціалістичних Республік. Отже, це важка тема, де політичні амбіції лідерів, подібних до нинішнього Орбана і його банди, призвели до неймовірних страждань звичайних людей, як в Угорщині, так і в Україні. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.